Третя книга — це «Місто третього бога». Це книга, яка вийшла, в принципі, вона мала бути однією, і це мала бути трилогія, я вже багато де це розповідав. Але так вийшло, що книга трошечки розросталася, друга, яку я писав, вона почала розширятися, і видавці сказали мені, що треба подумати над тим, щоб або її розбити, або продавати в спайці з іншою частиною. Ну, тобто якось робити так, бо дуже дорого буде, дуже багато. Ну, тоді вирішив, в принципі, робимо окремо. І так зародилася друга частина «Закон третьої крові» і третя «Місто третього бога». Відповідно, так і третя зараз вийшла. Але я дуже тішуся, бо в цій книзі мені вдалося реально прописати нових персонажів, деякі нові сюжетні арки, і вони мені навіть почали в деякій мірі, деякі арки більше подобатись, ніж ті, які я закладав у себе там в голові, коли тільки планував книгу. І оце, що я створював нових персонажів, вони повели цю історію трішечки в інший бік. І оцей фінал, який ви прочитали в третій книзі, фінал, який буде в четвертій книзі, це стало результатом того, що я поділив книгу на дві частини.